Ось такий вигляд мав спудей Східної Європи: свита, чоботи, щоб топтати дорогу до знань, та неодмінно багато книг. Сучасне обличчя Острозької академії формує дещо інше покоління. Замість чобіт – кросівки чи кеди, за плечима – рюкзак з ноутбуком.
Зараз дуже допомагає комп'ютерна техніка, ноутбук або персональ, ну, КПК, тому що зараз в академії є вихід в інтернет, і навіть будучи на парі, можна легко вийти в Вікіпедію та знайти потрібну інформацію.
Для нинішніх спудеїв, а саме так в Острозі вже понад 4 століття називають студентів, академія не лише храм науки, а й місце для розвитку та самореалізації. Віддячити за це рідній альма-матер молоді люди вирішили доволі оригінально.
Ми вирішили на День академії організувати таку акцію «Обійми академію», показати свою любов до неї, показати, наскільки ми з нею пов'язані. І всі студенти дружно, разом, усі факультети стали навколо академії і передавали ось таку капсулу часу, яка символізує як і величезну кількість років нашої академії, так і її, в принципі, невелику кількість років, 17, молодість.
Завдяки друзям академії галерея до свята збагатилася двома роботами українського скульптора Петра Капшученка, який багато років жив і творив за океаном. Також, аби встановити історичну справедливість, тут відновили трон князів Острозьких.
Почав шукати літературу, але само собою дивився на ті речі, які лишилися ще. Тобто це були і гравюри, це були письмові згадки, але найбільше все-таки в живописі мало збереглося, в гравюрах більше збереглося. І по тих гравюрах приблизно почав дивитися, як міг виглядати трон князів Острозьких. І так сталося, що на протязі десь біля 20 років збиралися якісь детальки.
Розвиток матеріально-технічної бази теж нині актуальний для закладу. Тут вже незабаром планують завершити будівництво корпусу гуманітарного факультету.
В цьому році нам виділили 800 тисяч, ми залучили вже 3 мільйони тільки цього року. Ми будемо залучати далі кошти, ми знаємо, як їх залучати, ми маємо меценатів і ми закінчимо цю будову.
Коли?
Я думаю, що максимальний термін 2,5 роки.
Що там буде?
І там буде гуманітарний факультет, там буде 5 тисяч студентів додаткових, там буде адміністративний корпус, а ця Острозька академія перетвориться у суцільний музей освіти України.
А ще в академії має з'явитися новий гуртожиток. Голова обласної адміністрації Василь Берташ пообіцяв своїм розпорядженням передати для цього закладу занедбаний готель у центрі Острога. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».